Рада вітати вас! Мене звати Вікторія Дмитриєнко, і я готова розповісти вам про прогноз погоди на понеділок, 22 травня. Згідно з прогнозом синоптиків, наша територія очікує хмарну погоду з періодичними проясненнями. Далі докладніше про погодні умови на території Вінницької області. Протягом усього дня на заході області очікується ясна погода. Вдень температура повітря сягатиме плюс 26 градусів, вночі очікуємо близько плюс 8. На півночі очікується сонячна погода, хмарки не прикриватимуть світло та тепло. Температура повітря вдень сягатиме плюс 25 градусів, вночі температура плюс 8. Згідно з прогнозом синоптиків, у східній частині Вінниччини очікується хмарна погода із частими проясненнями. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 25 градусів вдень та плюс 9 градусів вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Форест Хом» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу «Форест Хом» пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджуваних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном плюс 38 067 647 0077. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! Протягом усього дня очікується хмарна погода із частими проясненнями на південній території Вінниччини. Температура повітря вдень сягатиме 26 градусів вище нуля, вночі – плюс 10. В центральній частині Вінниччини очікується невелика хмарність. Досить часто буде виходити сонечко, аби нас погріти. Температура повітря вдень – плюс 25 градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс 8. Протягом дня відзначимо безхмарну сонячну погоду на території Вінниці. Температура повітря вдень – плюс 25 градусів, вночі градус сягатиме плюс 18. Сьогоднішній настрій у погоди часто змінюваний, отже необхідно направити погоду в правильне русло. А наш рідний телеканал «Вінниччина» завжди чекає на вас із точними погодними новинами. До зустрічі!